Ну а поки новини із п'ятничного Мінська. Робочі групи там зібралися знову. І, здається, цього разу Україна змінила тактику і не дуже хоче бути тільки об'єктом політики. Тож приготувала кремлівській стороні кілька неприємних сюрпризів, бо розуміє, проект «Новоросія» закривається. І з таким враженням повернувся із Білорусі наш Сергій Швець і далі його аргументи.
У Мінську хмарно і дощить. Такий самий похмурий настрій і тут, на переговорах щодо війни і миру на Донбасі. Переговори закриті від сторонніх очей та вух, втім ми вже володіємо достатньою інформацією. По-перше, Україна чимдалі різкіше окреслює та відстоює свої позиції. Насамперед це стосується прикладних питань: припинення обстрілів, відведення техніки, контроль за гуманітарними вантажами, обмін полоненими.
Ми жорстко поставили питання необхідності звільнення всіх заручників, які утримуються сьогодні, а це 394 громадянина України, з яких близько 30 знаходиться на території Російської Федерації. І при цьому Російська Федерація вустами своїх представників в цій групі говорить, що на території Росії не знаходиться ніхто.
У цих політичних боях переговорним групам допомагає центр. Цього тижня офіційний Київ зробив цілу низку безпрецедентних дипломатичних кроків. Україна призупинила дотримання міжнародних угод і конвенцій на час російської агресії. Це полегшує нам правову боротьбу з терористами. Парламент розірвав 5 військових угод із Кремлем. Ми не пускаємо їх у Придністров'я, не ділимося жодними військовими даними, не дозволяємо військові перевезення. Мало того, через секретаря Ради нацбезпеки Турчинова Україна заявила, що готова розмістити в себе частину євроатлантичної системи протиракетної оборони. Росія завжди виступала проти.
Не виключаю, що для захисту від ядерної небезпеки ми змушені будемо проводити консультації щодо розміщення компонентів системи ПРО на території України. Зупинити агресора можна лише скоординувавши зусилля.
Наостанок парламент дозволив уряду не платити борги іноземним приватним кредиторам. Більшість запозичень були взяті Януковичем і взяті в росіян. Словом, цього тижня Київ послав світові і насамперед Москві багато переконливих сигналів, що далі кремлівському режиму буде гірше. Вочевидь, Україна перед цим намагалася запастися підтримкою партнерів та союзників. Недаремно президент Порошенко зустрічався з канцлериною Німеччини та президентом Франції, а до Києва прилітала помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Перед Росією Захід публічно виставляє обмежувальні червоні прапорці, примушуючи її до миру. Поки не надто успішно, та все ж Москва вустами своїх псевдореспублік заговорила про певне просування в переговорах.
Говорить сейчас о каких-то более конкретных результатах пока рано. Тем не менее, работа продвигается маленькими шагами, но продвигается. Работе
Речь идет не о том, что консенсус не достигнут. Речь идет о том, что идет детализация проблемы. Идет обсуждение, ставятся задачи по обсуждению более мелких проблем. Вы понимаете?
Мы пока еще в процессе разработки всех механизмов этой работы, поэтому еще много рассказать не могу. Но работа идет конструктивно. Четыре рабочие группы действительно помогают выполнить Минские договоренности.
Втім, тиснуть і на нас. Росія і сепаратисти мріють про нову конституцію за їхніми лекалами автономізації Донбасу. Європейські партнери готові прислухатися до московських ідей, аби не загострювати ситуацію. Тож українська сторона намагається впоратися з нав'язаними обставинами і цього разу втрималася від будь-яких коментарів. Найімовірніше, розраховують, що час грає на нас. Війна, розв'язана Росією, триває. Однак на переговорах, зокрема тут, у Мінську, вже вимальовується інтерес спільний для Києва, Москви, Брюсселя та Вашингтона і несподіваний для сепаратистів з ДНР та ЛНР. Москві вони потрібні лише на деякий час, винятково для дестабілізації України. Маріонеткам чітко дали зрозуміти, що ніхто їх до Росії приєднувати не буде. Україні вони теж не потрібні, незважаючи на дипломатичну риторику центральної влади. Для чого нам об'єднання з терористами, які завтра, ненавидячи Україну, отримають вплив на її політику, конституцію і замість в'язниці сядуть у крісла Верховної Ради? Крім того, переддефолтна економіка країни не потягне відновлення зруйнованого краю, а Росія цього не збирається робити точно. Це сотні мільярдів гривень. Ви готові їх платити? Штати та Європа тим паче будуть раді забути про Донбас. Словом, сторони прагматично заморожують конфлікт, і безрезультатність нинішнього раунду переговорів це підтверджує.
Это конфликт уже, который перешел в стадию долгоиграющего, и тут радикальных решений в обозримом будущем точно не будет. Ни в одну сторону, ни в другую.
Київ уже пропонує формальне розлучення. Голова президентської фракції в парламенті Юрій Луценко неспроста заговорив про можливість всеукраїнського референдуму. На ньому громадяни би визначилися щодо долі окупованих територій. Найімовірніше, відвели би їм роль сірої буферної зони між цивілізованим світом і Росією. Такий неприємний для сепаратистів варіант уже змушує їх чухати потилицю, бо це означає, що суспільна думка змінилася, і Донбас більше не є для нас сакральна територія, за яку ми готові заплатити будь-яку ціну. Запитання, коли ця ціна буде узгоджена між Брюсселем, Вашингтоном і Москвою, і чи встоїмо ми під тиском. Із Мінська Сергій Швець, Вадим Верба, ТСН Тиждень, 1+1.